Анна Суглобова. Прокляття. Хай будуть прокляті, хто винен в цій війні, прокляттям праведним до сьомого коліна, хто кинув найцінніше на землі життя людське, родину, рід, країну. У тілі кожного нехай живе, хто, лежачи під зорями ясними, прощався подумки з дружиною, з дітьми і відлітав в чужі світи незримі. І в тілі обгорілім хай живе того, на кому рід спинився, не знаючи кохання, хто навік лише гірким зітханням залишився. У тілі матері нехай живе, тієї, що на собі рве сорочку, щоденно проклинаючи життя, нестерпне, без єдиного синочка. Хай батьком стане, що хрипить беззвучно над тілом бездиханного дитяти, якому ніс гостинця, та намарно спить янголятко, більше не підняти. Хай чоловіком стане, що в руїнах, наївшись поту й крові беззупинно, втрачаючи і віру, і надію, шукає під завалами дружину. Хай впадуть небо й незліченні зорі, вода, вогонь, каміння брили на голову, що посивіла з горя, і поховають поруч разом з ними. Дитиною хай стане, сиротою, що в обгорілім тілі не впізнала маму. Жахіттям й невимовною журбою нехай секунди їм роками стануть, хай просять в Бога не життя, а смерті, хай тисячі років щодня вмирають, для того, щоб воскресши проклинати жахливу смерть, що їх не забирає.